Привіт, друзі! Давно не виходив на зв'язок, вирішив вийти, показати, де ми зараз знаходимося. Приїхали трошки пройтися, відпочити, подихати свіжим повітрям. Ось в такому місці. Парк. Маємо озеро. Можлива рибалка, пікнік, стулья. Правда, сьогодні прохолодно, завтра буде 26, здається.
Ну, сьогодні не так прохолодно, просто вітерець північний, мабуть.
От. Але, в принципі, так. Рішили поїхати в розвідку, подивитися, що тут буде робитися. О, такі справи. Бачите, є місця для того, щоб готувати м'ясо. Так огорожені. Тобто можна приїхати зі своїм м'ясом, овощами, фруктами, що завгодно. Отак обладнане. Прийти тобі смітничок, стіл, мангал. Я думаю, що рибу можна ловити, але зараз вона навряд ли чи ловиться. От така ситуація. Так що ось ми хочемо це все розвідати, подивитись, щоб потім розуміти, куди можна приїхати. Є план, схема. Зараз ми на неї подивимося, що воно там. Ось вона така. Тут є і бобри. От, ну, одним словом, зараз побачимо. Підемо в ту сторону. Періодично будемо включатися. О,
Ні, це просто була така площадка, тут не було.
це площадка, то щоб дивитися, мабуть, як тут підкормлюють гусей. Ага, то вони приходять так. А, так, на тій стороні маємо таку беседку. Йдемо зараз далі, подивимося кругом озера. Пішли далі до цього.
Можна так, мабуть, і піти.
Ну то я ж таки, бачиш, там, мабуть, ще й купаються, бо там буйки стоять. Можливо. А ні, диви, рибу ловлять на тій стороні.
А?
На тій стороні ловлять рибу.
By the time I say something,
О.
Ну,
Так що, зараз подивимося далі. Даже є закрита площадка, можна гуляти, волейбольна площадка, баскетбольна. Там далі є місце. Бачите, якщо, а, видно, да. Зараз я підійду ближче. Ось такий навіс. Тобто тут є, можна просто посидіти, а можна приїхати із друзями, святкувати дні народження. Ось такий навісик. Там баскетбольна, там дитяча площадка. Там далі є парковка, туалети. Ну і ми зараз підійдемо ближче до озера. Да. От такі. Можна ловити рибу. Багато диких гусей. От тут буде дуже красиво, я розумію, літом. Цікавий зроблений такий шалашик. Ну, зрозуміло, що то так, на всякий випадок, щоб від тіні. Але я думаю, що тут риба повинна бути. Озеро доволі велике. Багато людей гуляють із собаками. Просто ходять, гуляють, відпочивають, дихають свіжим повітрям. Ми зараз спробуємо обійти його кругом і подивимося, що там є. Ось такі справи, ялинки тут, дерева різні. Якась цікава споруда. А, це типа на великах кататись, бач? Більше всього, да.
А, ну да, я не пішли на ту горку подивимося.
Чи пішком ходить. Таке грязне то все. Да, це тут на велосипедах кататися. Вон яке дерево трухле, скоро впаде.
Воно вже впало скоро. А, ще?
Ще тримається трохи. Це тут на великах, я так розумію, що з розгону шпух. Так, треба купити два велосипеди. Зараз поїдемо купимо велосипеди. Да. Так.
Тут є ще така класна площадка для дітей, паркінг. Вон там можна в футбол гуляти далі. От. Бачите, як тут. Так що усе культурненько, оскільки машин приїхали люди подивитися на то все, погуляти, відпочити. Так що дуже класно. Зараз, можливо, ще покажу тут. Ось воно таке місце. Парковка. Це тут туалет. А ось назва парку. Так що всього найкращого. До зустрічі в наступних роликах. З вами був блогер дядько Петро на каналі MPV. Пока-пока. Люблю, цілую. Будьте здорові, підтримуйте мій канал. Пока. Ось таким чином ми далі продовжуємо відпочивати. Вийшло сонечко. Щоб попасти на
На другу сторону.
на другу сторону, треба десь іншим місцем або через ліс, а в лісі трохи сирувато і мокро, рішили не йти, не лізти. Так що таким чином погуляли трохи, показали вам, яке тут непогане місце. А як він називається, цей парк?
Колонел парк.
Як?
Якось Колонел, не пам'ятаю.
От, і тут можна приїхати, відпочити, половити рибу і всього, подивитись красиві міста. Так що дякуємо вам, що дивитесь, підписуєтесь на мій канал. Дякуємо вам за підтримку. З вами був блогер дядько Петро з Людмилою. До нових зустрічей. Всього вам найкращого. Будьте здорові. Всіх благ. Пока-пока.